Я обожнюю милих котиків і собачок. Обожнюю милих котиків і собачок, і я помітив, що скільки б років не було котику чи собачці, вони завжди дуже милі, і для того, щоб ще сильніше умилитись, люди зазначають якийсь факт, який відбувається прямо зараз з цим котиком і собачкою. Вони кажуть, він, він укрився хвостиком, у-у-у! Або він чіпкає лапкою, чіпкає лапкою двері, у-у-у! Ой, він миється в тазічку, миється в тазічку. Я подумав, я подумав, як, от ми люди, так? І якщо є десь якась е, позаземна цивілізація іншопланетян, які дивляться на нас, людей, і ми для них, незалежно від віку, завжди милі. І для того, щоб ще сильніше умилитися тому, які ми, земляни, милі, іншопланетяни зазначають про нас якийсь факт, який відбувається з нами прямо зараз. І вони кажуть, а, перевіряє роутер, м-м, вірить в всесвітню справедливість. О, миється в тазічку. А, це мій прикол про котиків та собачок. Взагалі, собака допоміг мені звільнитись від депресії. Сусідський пес. Я живу в селі, і в нас є сусідський пес, і він допоміг мені звільнитись від депресії. Тому що кожен раз, коли я виходжу в магазин, іду повз цього пса, він завжди, він на цепку, він завжди е, гарчить на мене, гавкає, хоче стрибнути. А, а, кожен раз. Вже два роки, як кожен раз виходжу, він кожен раз з тим же ентузіазмом гарчить на мене. А, а. І ні разу, ні разу я не вийшов, і не було такого, що він такий, нахуй я це роблю? В цьому немає жодного сенсу. Цей пес, він виконує сізіфов, е, сізіфову працю з тим же ентузіазмом, що і завжди. Я проходжу повз нього, і він, а, він, він хоче, цей пес, перегризти мені горлянку. Кожен раз з тою ж вірою, з тою ж наснагою, що сьогодні, вчора і завтра. І це допомогло мені вийти з депресії. І там написано, злий пес, що він злий. Але я не згоден, що він злий. Він сторожовий. Ну це він, він не злий пес. Злий, прям злий. Це ж не те, що він втерся мені в довіру і зламав мене як особистість. Обережно, злий пес. Знаєш, що він зробив? Він устроїв Д Т П на Житомирській. І спалив хату мого сина. Оце злий пес. Я боюсь ракет. Тому я шукаю завжди якесь місце під землею. Я хочу собі бункер. Я дивився ринок бункерів.
Я дивився бункерні рішення для всієї сім'ї. Я один, але я хочу, щоб, якщо що, у мене було рішення одразу. Це приблизно коштує три лями. Три лями, і у вас є бункер. Ви можете туди зайти. Бо я проти, я проти поверхонь. Я проти всього, що над. Метроград – мій рай. Арсенальна – це мій едемський сад. А забудовники – долбойоби. Забудовники – долбойоби. Тому що вони, їх всі ненавидять, бо вони забудовують те, що не треба забудовувати. Але забудовників всі б любили, якби вони будували не вверх, а вниз. Якби вони все... Не треба забудовувати сквер. Зі сквериком все, все в порядку. Ж К починається з мінус першого. Відчайдухи живуть на Цокольному. А сикуни, як я, на мінус двадцять першому. Все нормально. Все супер. Немає ніяких незаконних надбудов на історичній пам'ятці. Є законна підбудова, яка укріплює фундамент. Я живу там. Єгор, а як же вітамін Д? Як же вітамін Д на мінус двадцять один? Все нормально, просто публікуйте мені сонячними зайчиками в шахті ліфту. Просто на обличчя мені. Зразу б всі зауважали осокорки. Зразу б, якби вони всі були не вверх, а вниз. Просто виходиш на осокорках, а там рівнина і дикі собаки. Ау! Ж К Ліверпуль. Ау! Я хотів би там жити. Життя в селі дало мені змогу дуже сумлінно подумати над тим, яким міг би бути український всесвіт супергероїв коміксів. Я над цим думав. І я зрозумів, що якби в нас були супергеройські комікси, то не можна робити прям як Marvel чи як ді сі. Нам це не підходить. Нам це не підходить, бо я помітив, що американські супергерої, вони у своїх добродіяннях надто покладаються на неупередженість державних інституцій. От е, звичайний сюжет в «Спайдермені». Він дає піздюлей суперзлодію, завішує його на стовп, викликає поліцію, типу, далі справа за вами. <laughs> Спайдермену пизда в Україні, він так, ну як? Так не получиться. В смислі? Спайдермен в Україні це не більше, ніж акробатичний українець. Чувак. Ну просто уявіть, якби Спайдермен в Україні давав піздулей зеленому гобліну. Він дав піздулей зеленому гобліну, завішав його на стовп, викликав патрульку, і далі, блядь, нема складу злочину. Е, Мосійчук каже, що це зелений гоблин хороший бізнесмен. Ручні блогери зеленого гобліна ллють бруд на Спайдермена, що він кокаїнщик. Максимум це домашній арешт.
Максимум домашній арешт. Тому я придумав українського супергероя – це людина-українець. Людина-українець. Я вважаю, що це хороша назва. Бо дивіться, от Чоловік-паук, він... Чоловік-паук, понятно, блядь? <laughs> Чоловік-паук, це чоловік! Е, людина-паук. Людина-паук. Він і людина, і павук. А людина-українець, він двічі людина. Він, да, є! Він і людина-людина, і українець-людина. І щоб такої хуйні не було з зеленим гобліном, я придумав людину-українцю, я йому придумав суперсилу. Що от він дає піздюлей, піздюлей нашому злодію якомусь, завішує на стовп, і в нього є здібність, як у Аквамена, Аквамен визиває морських істот, а людина-українець, в нього є можливість призивати рій чесних журналістів. Рій чесних журналістів. І ці чер- чесні журна... чесних і дуже багатих журналістів, які, сім'ї яких живуть за кордоном під вигаданими іменами, яких охороняє Ц Р У. От. І вони, і вони винирують з-під асфальту, як касатка, вилазять з вікон, і вони все фіксують, все фіксують. І злодій помирає від суперудару, який я називаю летальна обізнаність суспільства. Вони помирають. Суперзлодій помирає від того, наскільки це глибока проблема для українського соціуму. Від розуміння глибини піздіця. Від цього помирає суперзлодій. І які імена у суперзлодія? Бо є таке правило взагалі в е, драматургії і в коміксах, що твій герой, він настільки хороший, наскільки поганий злодій. І якщо ми подивимося на марвелівських супергероїв, то там що? Там в них дуже пафосні назви, наче вони трохи їх люблять. Там Доктор Октопус, Лекс Лютор. Я не бачив жодної назви е, суперзлодія в Марвелі, типу Гандон. Гандон! В мене буде! В мене в всесвіті людини українця так і буде. В всесвіті людини українця всі злодії – це переважно матюки. Суперзлодій! Сука! Це значить що? Наскільки поганий антигерой, настільки хороший, значить, що людина-українець дуже хороший. Тому що він проти кого? Він проти мразі! Проти гніди, бля!
Гандон, гніда, сука, мразь – це все різні суперзлодії. І в них є лігво, в них є лігво, яке, яке називається там. Ці суки, які там сидять! Ці гниди, які там сидять! Це сучка. Сучка – це сучка суки. Сп- Щоб добратися до суки, треба спочатку перемогти сучку. Тому що сучка – це сука, суки. Понятно? Ви розумієте? Всесвіт людини українця. І в людини українця в нього, от я в, паук, в павука, в людини павука є павуче чуття, так само і в людини українця в нього є хуйова чуйка. Вона не відчуває небезпеку, вона відчуває щось дуже таке ціленаправлене, типу, хтось забудовує сквер. І людина українець пизду, а це забудовник. В нього штани з бетону, в нього е, сорочка з кирпичів, і замість галстука в нього лопатка, оця, щоб малярська лопатка. І до нього людина українець біжить, а він такий: ЖК! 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 Але яка мета? Яка мета в людини українця? Бо ми, якщо подивимось на американських супергероїв, то в них мета, щоб стало краще. Але людина українець, його мета, щоб не стало гірше. Щоб, типу, да, зараз хуйово, але я не допущу, щоб стало хоча б на сантиметр гірше. І треба розуміти, що людина-українець, він, а, як вам сказати, є мораль, певна мораль, як була в людині павуку, що з великою силою приходить велика відповідальність. Це ми знаємо. І я подумав, яка була б мораль у людини-українця. Оскільки людині українця завжди буде, буде трохи важче. Йому завжди буде трохи важче. Тому я придумав, що для людини українця, що буде з великою силою приходить велика відповідальність, а з великою відповідальністю приходить дохуя піздіжа. А чого раніше не було людини українця? А ще б, якби він був в дев'яносто другому році? А чого в нього костюм не від Мінкульту? А взагалі він працює на офіс президента. А, з вами був Єгор Шатайло. Гарного вам вечора!